У Шостці продовжує працювати Центр надання адміністративних послуг. На його базі відкрився Центр рекрутингу. Працюють такі заклади за підтримки органів місцевої влади. Зокрема, міська влада Шостки докладає зусиль, аби процес залучення громадян до української армії відбувався добровільно, підкреслює очільник громади Микола Нога. Відтак Шостка стала єдиним містом на Сумщині, де відкрився такий центр.
Наша громада весь час працює над тим, щоб призив в армію був добровільний. І ось прийшла нова форма в цій роботі. Я вдячний пану Олексію, представнику рекрутингового центру всієї України, який приїхав до нас, підтримав нашу ідею.
Центр рекрутингу української армії – це абсолютно цивільний простір. Тут не вручають повістки, а надають консультації тим, хто має намір стати на захист батьківщини, підкреслює представник центру рекрутингу Олексій Бежевець.
Це цивільне середовище, тут нема Т Ц К Та С П, тут нема військових. Абсолютно нормальна є співпраця <clears throat> з владою і з Т Ц К про те, що тут мобілізаційні заходи не здійснюються. Тут про можливість людині знайти себе. Відповідно, людина або телефонує, або приходить, спілкується, їй допомагають визначитися, власне, а на якій посаді вона, ну, з огляду на свій досвід, цивільну професію, може себе реалізувати в армії. Далі відбувається контакт з військовою частиною в обов'язковому порядку.
За кілька місяців роботи центрів рекрутингу, яких разом з Шосткинським налічується двадцять один, консультації отримали п'ять тисяч людей. З них півтори тисячі знайшли себе в силах оборони.
Значна частина цих людей вже у формі, в навчальних центрах, а деякі кілька десятків вже в своїх частинах служать. Тобто система працює, система показує свою ефективність. І надалі ми бачимо зараз зростання потоку людей, які звертаються до центрів за такими консультаціями, за інформацією, за допомогою, як себе знайти в силах оборони.
Центр рекрутингу пропонує найрізноманітніші вакансії, як військові, так і цивільні, зокрема кінологів, водіїв, кухарів, бухгалтерів. Навіть за наявності повістки клієнт центру може звернутися сюди і обрати для себе бажану військову посаду, наголошує Олексій Бежевець.
Пошукати своє місце в конкретному підрозділі на конкретній посаді. І таким чином йти не в тотальну невідомість військову, де, де держава за тебе буде визначати, хто ти, як ти і де ти будеш служити, а безпосередньо вплинути на цей процес, скомунікувати з конкретною військовою частиною, визначитися з позицією в цій частині, на яку ти заходиш, отримати рекомендаційний лист і далі рухатися по тому алгоритму, який вже випроведений, випробуваний, доведений до Т Ц К Та С П, доведений до навчальних центрів, до військових частин, тобто рухатись на, на конкретну посаду, в конкретну військову частину.
За словами представника центру рекрутингу, сьогодні військовослужбовці мають можливість отримувати гідне грошове забезпечення. Окрім звичайної зарплати, розмір якої становить від двадцяти тисяч гривень до ста тисяч гривень, практично усі вони отримують доплати в залежності від місцезнаходження підрозділу.
Система доплат складає плюс тридцять, плюс п'ятдесят.
Плюс сто тисяч гривень. І зараз нещодавно ввели ще додатково плюс сімдесят тисяч гривень для тих військовослужбовців, які безперервно перебувають місяць і більше на, і виконують свої задачі на лінії зіткнення, тобто перебувають в бойовій обстановці.
Мешканці Шосткинської громади Микола та Віталій одні з перших вирішили звернутися за консультацією у центр рекрутингу. Переконані, що обравши бажану професію, зможуть ефективно виконувати свій військовий обов'язок – захищати Україну від російського агресора.
Поступити на контрактну службу і захищати достойно свою державу. Всі знайомі, всі однокласники теж воєнні, і я не можу стояти осторонь, коли ворог атакує нашу державу, і просто сидіти, складавши руки.
Хочу пойти водителем. Я хочу захищать свою родину.
Юлія Пранович – рекрутерка Центру рекрутингу у Шостці. Саме вона надає інформаційно-консультаційні послуги відвідувачам. Розповідає, що в разі укладання контракту на військову службу спеціалісти центру забезпечують клієнта повним супроводом.
Людина звертається до Центру рекрутингу української армії. Ми підбираємо йому професію і надалі сконтактуємо військового, потенційного військового з військовою частиною. Вони між собою контактують, обирають, чи вони підходять друг другу, чи не підходять. Надалі військова частина надає кандидату на посаду рекомендаційний лист, з яким він звертається до Центру комплектування та соціальної підтримки, поновлює облікові дані, проходить медичну комісію. Надалі цей кандидат прямує до, вищ... до навчального закладу за базовою військовою підготовкою. Якщо виникає потреба у військового отримати фахову підготовку, то він її отримує або в Україні, або за кордоном. Після цього повертається, якщо людина за кордоном проходила навчання фахове, то він повертається в Україну і прямує вже безпосередньо в ту частину, яку він обрав.
Головна задача центрів рекрутингу на тлі мобілізаційних заходів – дати людині можливість вибору, адже саме вмотивовані та навчені військові і є основою сил оборони.